Уже восьмий рік поспіль кафедра фінансів і кредиту Уманського національного університету садівництва успішно випускає фахівців спеціальності фінанси і кредит, які користуються значним попитом на ринку праці.
Навчальний процес забезпечують висококваліфіковані спеціалісти, доктори та кандидати наук. Особливістю педагогічного складу кафедри є те, що більшість викладачів у минулому працювали у фінансово-кредитній системі і сьогодні підтримують тісні зв'язки із цими установами, що, звичайно, покращує навчальний процес та якість практичної підготовки майбутніх спеціалістів.
Цього року спеціальність фінанси і кредит здобули 78 студентів, які успішно захистили дипломні і магістерські роботи, продемонструвавши високий рівень знань з фінансово-економічних дисциплін.
And I want to offer to your attention the work on the topic Formation and Use of the Budget of the Pension Fund of Ukraine as an example of the budget of the administration of Pension Fund of Ukraine in Mankivsky District in Cherkasy region.
The results and determine directions for further improvement of the system of indirect taxes administration.
Після завершення навчання студенти переважно працевлаштовуються за здобутим фахом.
Після навчання було декілька вакансій запропоновано на роботу. З радістю приймають, знаючи, що саме випускники нашого факультету і спеціальності фінанси та кредит багато перспектив для роботи. І тому саме з цією метою я йшов і вступав саме на даний факультет за даною спеціальністю. Що можу сказати про абітурієнтів, які бажають і мають вибір вступу, ви не будете і не зробите помилку, якщо ви вступите на факультет економіки і підприємництва за спеціальністю фінанси та кредит.
Працюю начальником відділу корпоративного бізнесу БМ-банку і є керівником практики студентів Уманського національного університету садівництва спеціальності фінанси і кредит. Рівень підготовки студентів, які приходять до нас на практику, є досить високим.
В наш час галузь фінансів є дуже перспективною, і вона дуже цікава, і вона вам допоможе в житті.
Тож, якщо ви хочете бути впевненими у своєму майбутньому, обирайте спеціальність фінанси і кредит Уманського національного університету садівництва.